Будь ласка, відстрочка бронювання є, немає.
А ви хто?
Я ж сказав, Шевченківський Т Ц К, молодший сержант Семігуб.
Паспорт маєте? І поліція.
А.
Документи, будь ласка, для перевірки ваших персональних даних. Добре?
Добре, тільки тут момент є.
Да, є.
Ви уповноважений е, на видачу повісток?
Повноважений, є документи також в машині.
О, можна побачити.
Звичайно, можна. У вас бронь є, скажіть, будь ласка? Немає. Будь ласка. Посвідчення, то що дало государство. З печаті.
Угу. Проводити заходи оповіщення.
Да, да. О, дивіться. Витяг з наказу ще є, група оповіщення, які мають право перевіряти.
Де чекайте одну.
Вот я. Молодший сержант Семігуб.
А, старший начальник.
Да. Ай. От, всі групи оповіщення.
Ні, мене цікавить саме уповноваження ваше щодо видачі повісток.
Так, уповноважено.
І- А, а де це
Це те, що є.
Аби не уповноважені були, ми б не їздили.
побачити?
Да. І посвідчення.
Ну, так я ж хочу.
От Семігуб Микола Олександрович.
Посвідчення там, це я бачу, питань нема.
О.
Тепер я хочу побачити повноваження.
Після групи при Шевченка метою виконання плану завдання оповіщення, вид призову військового завдання, військову службу, мобілізації, як одночасне виконання посилення завдань, тобто ж виписувати, перевіряти, вся група оповіщення.
Так.
От моя фамілія. Шевченко, Т Ц К Т С П, молодший сержант.
Ну, має бути зазначено, що ви упова- уповноважений на видачу повісток.
Я уповноважений.
Так вон же ж написано
Я ж вам
Де про
фамілії вам.
читав. З метою.
повістки написано? Так, зриви виконання упо- служби мобілізації вчасно вимог частини такої-то розпорядження обласного комплектування підтримки наказу коменданта наказую.
Так.
Ну, про повістки тут нічого не написано.
Група оповіщення у складі.
А
Ну,
Оповіщення, так. Да.
оповіщення що це по, по вас?
це і є уповноважений.
Ви маєте уповноважений на видачу повісток. Так передбачено постановою п'ятсот
Покажіть мені постанову,
Покажіть в
шістдесят.
що ви мелите?
інтернеті мені постанову і документ, який засвідчує, який видають повістку, як ви говорите, пожалуйста.
Ось вам по- посвідчення, те, що ми маємо право перевіряти.
Постанова п'ятсот шістдесят, пункт п'ятдесят.
Показуйте, є бронь, відсрочка, що у вас?
Зараз проїду.
Я вам показав всі документи, і навіть військовий квиток, що вона видає. От посвідчення, яке дає право перевіряти, є група оповіщення, яке те ж саме.
У вас е, уповноваження на заходи оповіщення.
І на видачу повісток теж.
Це не зазначено, а не в посвідченні, а не в наказі.
Це зазначено. Шановні, ми будемо сперечатися. Документи, будь ласка, ваші для перевірки даних.
І е, для
Е, ну, ви не
Якщо я відмов...
начала ми вообще не...
уповноважена на ту особу, тому я відмовляю вам.
Що що?
Ну, пане поліцейський має право перевіряти вас теж.
Да.
Якщо документів немає
Покажите документы.
Маємо право перевіряти.
відсрочки, будь ласка, перевіряйте.
Ми... При чому тут повістка вообще? Вам ще повістку ніхто не виписав.
Полицейскому. Сейчас военный стан у нас. Покажите мне, будь ласка, паспорт.
Ви хто?
Полицейский.
А ви що, знімаєте на телефон нас чи що?
Шевченко.
Я відеофіксацію проводжу, а не знімаю.
Відкрийте телефон, будь ласка. А ви знаєте, що заборонено за статтею?
Выключите, пожалуйста.
А, так це він наводив.
Знімати е, ли- е, е, лица і переміщення.
Е, детальніше, якою статтею?
Ви самі знаєте. Ви видаляйте відео, або буде затримані.
Е, стаття тридцять четверта Конституції дозволяє мені це робити.
Що дозволяє?
А триста одинадцять забороняє.
А то, що вісім лет дають за зйомку поліцейських і
До восьми років е, позбавлення волі.
Не военный.
Ну, це якщо я буду розповсюджувати відео, то інше.
военнослужащих. А ви і так розповсюджуєте, ми знаємо. Ну, документи, будь ласка, ваші.
Ну, якщо ви знаєте. Ми з вами вже закінчили розмову.
Ні, не
Вот.
Тепер ви, ви
закінчили.
Вот, да.
поліцейський?
Будь ласка, у вас есть? Выключите телефон, не снимайте. Не, не надо снимать.
Ну, ладно, там вони можуть казати, не, не треба їх знімати, а від вас таке чути, це взагалі дивно.
Ну а зачем вы снимаете?
А у разі вчинення з вашого боку противоправних дій проти мене, щоб я мав докази в суді, ну тоді проблем не буде.
Ния, ніяких, ніяких, ніяких не буде. У вас документ есть, паспорт?
Ну, зараз за законом всі мають мати з собою документ.
Ну, предъявите, пожалуйста.
По-перше, ви хто?
Полицейский Шевченковского райвідділу. Старший сержант полиции Моспан Сергей Алексеевич.
О, як прізвище ще?
Моспан Сергей Алексеевич.
Моспан Сергій Олексійович. О, нарешті.
Да.
Ем, посвідчення ваше можете побачити?
Да.
Моспан Сергій Олексійович.
Алексеевич.
А печатка чия?
Як? У, У М В Д.
А, точніше, у вас ГУ Н П чи ГУ Н П, да?
ГУ Н П, да.
Угу.
Харьковской области.
Е, то яке у вас питання до мене?
Паспорт покажите. Документы, вы свободны.
Ви
Паспорт покажите.
Військово-облікові ваші документи.
е, яким законом ви керуєтесь, вимагаючи в мене документ?
Ну, вы, вы обязаны предъявить сотруднику полиции документ, военный стан.
На законну вимогу.
Да, я вас прошу, предъявить
Яким законом ви керуєтесь, вимагаючи в мене зараз документ?
статью Украины про поли- национальную полицию.
Детальніше, будь ласка.
<clears throat> Ну, давайте, да, давайте мы не будем заниматься ну,
А дайте документ про волю. Детальніше. Ви не знаєте, який зараз час в країні?
Тобто ви не хочете діяти у відповідності до закону?
что я не хочу делать?
Хто ви такий?
Я, да, вы покажите паспорт и все. Предъявить документ.
Ну, коли буде законна вимога, я покажу.
Все.
Визивай, визивай.